Друзі, привіт! Я Маша, це мій природній сад. Чому тут? Зараз все поясню. Буду прибирати знов, шучу, не буду. Просто у мене тут ще паралельно йде інший проект. Друзі, сьогодні я з вами планую сажати тюльпани, але попереджаю відразу, це відео не про те, як правильно посадити тюльпани, на яку глибину занурити, чим їх обробити і таке інше. Це більше про сам естетику посадки тюльпанів, так, щоб і цибулькових, так, щоб це виглядало в наших садах гармонійно і красиво, і як інтегрувати ці цибулькові в природний сад, природні насадження. Ми з вами розуміємо зараз. <laughs> Бац! Це мені присилають подарунки мама. Боже, це найкращі подарунки. Я кажу, мама, мені нічого не треба іншого присилати, як ось ці чудові цибулькові. Звісно, буду намагатись вставляти відео якісь з попередніх сезонів моїх. Але ми розуміємо з вами, що цибулькові... Він працює чи ні? Працює. Що цибулькові — це ж такі взриви, <laughs> це фейерверк навесні, це те, чого ми просто всією душою жаждемо, мріємо побачити, коли приходить весна. В першу чергу ми от цього вау-ефекту, ну, просто в очікуванні живемо, тому що, ну, після у нас затяжна осінь, да, особливо після листопада, і в листопаді вона така собі в Київській області, потім це такий грудень, який хоч якось на ностальгії і на різдвяних піснях тебе витягує, витягує, витягує. Потім пару фільмів Гаррі Поттер, Різдвяні канікули, Грінч, подивився ніби клас в очікуванні свята, і після свят ти розумієш, що ти знов в цю прірву падаєш, тому що ой-ой-ой, як не скоро буде весна, і починаєш жити думками. Якщо б у нас, звісно, зима була така сніжна, красива, то, можливо, цього не було. А так, слякоть, сірість, холод, дощ, блекаути, ну так собі. Тому в очікуванні весни, і коли весна приходить, і у нас з'являються наші цибульки, наші перші квіти, ну це ж як подих, ти все, в тебе душа вже трепоче просто, шепоче, трепоче. І до чого я? І до того, що в цей момент треба бути максимально обережним зі своїм садом, щоб не переборщити і щоб твій сад не, ну, просто щось таке яскраве не з'явився, не перетворився. Я не про те, що, ну, це погано, да? Якась картина, яка у вас раптом тут з'явиться, вибухне, і потім вона піде там, ну, собі тихесенько далі. Я не про те, що не треба робити ось таких фейерверки в своєму саду. Звісно, ви можете це робити, якщо ти хочете. Я нагадую, що я тут не кажу, як треба, я просто більше передаю вам своє відчуття гармонії в садах, ну і взагалі в житті. <laughs> Тому Я вам не кажу, що не треба. Якщо вам хочеться яскравого бума, обов'язково його робіть. І мені також хочеться яскравого бума навесні. Але цей яскравий бум, він може бути гармонійним в саду. Так що у вас, коли ви заходите, ви не дивитесь на те, що от просто щось, якась пляма посеред чорної землі стирчить. Розумієте? Вони гарні, ви їх зрізали, наприклад, зробили шикарний букет вдома, або просто підійшли, сфоткали отак зблизька на 2х, і це шикарна квітка. Але я про те, щоб посадити так цибулькові, що ви заходите в сад свій, або виходите з дому, дивитесь свій сад, і у вас немає цього дисонансу в голові, що, боже, як тут могла <laughs> з'явитися ці помаранчеві, наприклад, тюльпани, просто звідки, як, що? Ну, ваш мозок це не зчитує. Ви там, може, знаєте аргументи, але ваш мозок цього не зчитує. Ну і, звісно, хотілося б, щоб створились такі простори, які от прям гармонійно, от прям якби от так от воно створилось природою. Мені хочеться так створити. І я в цьому відео буду намагатись вам показати, як я це роблю. Так, ну я думаю, ви зрозуміли, да, про що? Тому, як я висаджую цибульки, які я використовую першоцвіти, які я взагалі використовую квіти. Ну, по-перше, перше таке усвідомлення, яке ми маємо тримати собі в голові, да, у нас є квіти, які там починають з морозом, крокуси, наприклад, да, дрібноцибулькові, починають крокуси, ландиші, то потім, боже, як вони? Ті, що підсніжники. Підсніжники, крокуси з'являються. На це я роблю саме найбільший акцент в саду, тому що, ну от прям перші, ви розумієте, що от вона весна, коли заквіт цей крокус. Коли з'являються галявинки крокусів, а я сажаю всі цибулькові групками. Я колись пробувала сажати отак точечно, знаєте, як матричні посадки називаються, коли отак от точка, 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 там через 10 сантиметрів насаджуєте цю галявину з розрахунку того, що воно розростеться. Ну, у мене так не вийшло, тому що ми потім на тому <laughs> місці почали будівництво, і воно так виглядало не дуже. Тому наступного сезону я почала сажати все групками по 10 штучок, по 5 штучок, якщо у мене там прям, ну, більш крупні були крокуси, так по 10 штучок, десь навіть по 15 штучок. Групками сажала, боже, знов забула, підсніжники, сажала групками. Коли починає з землі пробиватись, коли воно є якась галявинка, міні-галявинка, воно ще розростеться. Міні-галявинка, ну це зчитується по-іншому, аніж одна квітка, там одна квітка, там одна квітка.
Сажати треба групками. І, звісно, так як у мене сад природних таких насаджень, я використовую метод щільних посадок, насаджень, і у мене все дуже щільно, щільно, щільно. Я все зрізаю дуже пізно, вже навесні, то у мене ці цибульки дуже добре переносять зиму, їм затишно, тепло і все хорошо. Хоча крокусам і підсніжникам це не треба, але іншим цибульковим це дуже на руку, те, що вони знаходяться в такому затишному місці. І це усвідомлення, яке ми тримаємо, що є перша хвиля, да, квітування, це таких дрібноцибулькових. Потім з'являються ранні тюльпани, мускарики, потім з'являються ранні, там середній рівень тюльпанів, які починають заквітати, є пізні тюльпани, ну, звісно, ще й нарциси, звісно, ще і гіацинти, все це діло. Просто розраховуємо так, щоб у нас в саду було все, щоб це була така прям хвиля, хвиля квітування до дерев вже і після травні, в травні ще квітують тюльпани. Це дуже цікаво, до речі, я раджу звертати увагу саме на пізні сорти тюльпанів також, тому що, ну, навесні у вас там ви і крокусу радієте першому, да? Потім у вас тюльпани, ви також їм радієте дуже сильно, потім вже починає все відквітувати, а потім серед зеленої маси у вас з'являються тюльпани. І це клас, воно виглядає дуже естетично, тому що це вже не гола земля, це вже повністю зелений газон, це вже повністю якісь кочки зелені, це вже ж дерева зелені, і у тебе квітують тюльпани. Це дуже круто, тому на пізні сорти раджу звертати увагу і, звісно, вже тоді обирати їх високими, тому що вони вже будуть так, як в вазі зелені, стояти серед вашого саду. А зараз ми підемо сажати, я там буду вам розповідати, тому що мені треба і роботу робити. Але стосовно саме тюльпанів, всі, мабуть, вже бачили, да, оці лазаньї квіткові, які роблять, що в ній, ну, ви сажаєте там і мускарики, і то, і сьо, і п'яте, і десяте, і щоб у вас потім такий букет вийшов. Тут дуже важливо, дуже важливо, ну, в кашпо це класно, круто працює, да, у вас воно просто стоїть. В землі воно не так працює, тому що, ну, знову ж таки, у вас територія, і ви посадили цей букет, наприклад, ну, один <laughs> букет виріс у вас, ну, тому що це гроші, це дуже дорого сажати, ну, багато цибулькових, да? Тому, якщо ви все ж таки розкидаєте або не робите прям там 4 слоя з цих лазань, я більше за це. Бо 4 мускарики, по-перше, треба підібрати так, щоб вони ще й квітували, або там одночасно якісь квіти, або ну, прям всі поступово. Потім там буде дуже багато <laughs> зелені у вас торчать, і там всім треба пробиватись. Воно то працює. Я так сажаю тюльпани і нарциси. Мені дуже подобається це поєднання. У мене є такі дрібно Квітковий нарцис і тюльпани я обираю. Ця композиція у мене була прям супер класна, і воно спрацювало, в один час воно квітувало, і це був дійсно такий супер букет, всім вистачало місця. І в цей раз я також буду знов таку ж робити композицію з тюльпанів і нарцисів. Мені це подобається, заходить. Далі, ще аліум, не забуваємо про аліум, це вже червень піде, а там є аліуми для липня. Тому пішли з вами сажати, і все. Так, поєдную ось такий сорт нарцисів і такий сорт тюльпанів. В тому році це зробила, і мені прям дуже-дуже зайшла ця комбінація. Це прям ідеальна, ідеальна цибулька. Я нічого з ними обробляти не буду. Ще хотіла показати, ось такий пакаван мені подарувала мама. І тут, ну, парочку нарцисів, гіацинти, тюльпани і ось такі аліуми. І ось ці дві нові квітки, <laughs> я про них почитаю, потім скажу. Але це прям ідеальний подарунок для людини, яка любить займатися садом. Подаріть пакет цибульок. Реально вам кажу, от просто класно. Але тут їх зовсім мало цих крупних і багато дрібних. От, але для такої маленької композиції цього точно вистачить. Прикольна ідея подарунку. А це мої улюблені просто фритилярії. Я обожнюю це шахмати фритилярії. Вони дуже дрібні, знайду вам фотку, покажу. Але вони прям в букетах шикарні. Вони ось ці стебла їх, вони викручуються в вазах. От прям викручуються, і це так класно виглядає. Дуже класно в цьому році. Також буду сажати по три. Їх тут, вони дуже-дуже дрібні. Цибульки зараз вам покажу. Ось такі дрібні-дрібні цибульки. Вони розмножуються, кажуть, швидко, але поки не знаю. І ось цей колір взагалі, ну просто шикарний. В фритилярії є купа просто сортів. Шахматні, вони дуже цікаво дивляться. Це взагалі, от як це можна так от уявити ось таку геометрію в природі? Ось така геометрія в природі, просто шахматна дошка. Це ж просто шикарно. От таких у мене нема в саду. А ось такі є вже в саду. Так, що далі? Що далі? Все, можна йти сажати. А, поки ще тут з вами, то вам покажу. Бачите, ось ці я викопала нарциси свої штуки. А чому я їх викопувала? Тому що я колись посадила ось такі кошики. Це називаються кошики для посадки цибулькових. Чому вони робляться? Взагалі, для чого вони? Тому що тюльпанів, ну і цибулькових є такий така здатність, можливість занурюватись з часом глибше і глибше і глибше в ґрунт. І якщо вони занурюються, то квітування буде все менше і менше і менше. І тому взагалі-то прийнято тюльпани викопувати, ну і взагалі такі так, нарциси, тюльпани викопувати після квітування, вони сохнуть, лежать, потім закопувати їх знов. Але це, звісно, можна чокнутися, якщо туди-сюди їх копати. Тому придумала було такі кошики, щоб ви посадили в цей кошик, закопали його. Потім, коли вам треба було викопати, ви викопуєте, піднімаєте цей кошик, у вас тут всі на місці, вони нікуди не занурюються. І в цьому році я згадала, що пройшов рік, а я не викопала. Я така перепугалась, думала, боже, у мене тут було, ну, штук 15, мабуть. Думала, все, вони ж там так їм тісно, вони там бідняжки. Коротше, я змушую страждати рослини, тому я пішла шукати, де цей кошик був закопаний. У мене їх пару в саду, ну, може, 4 штучки, може, 5. І я викопала один. І що ви думаєте, там всім було чудове місце. Як я дізналась потім, що цей кошик потрібно викопувати на 3-4 роки. А я викопала, типу, а я переймалася, що він 1,5 року там пробув. Цибульки, які я викопала, вони всі в гарному стані, ніхто не бідкався. Всім вистачило місця, дуже багато діток. О боже, ці дітки, звісно, квітувати не будуть, але будуть набирати силу. Я їх всіх і закопаю знов. Можливо, вже. Що я маю на увазі, коли кажу, що треба цибулькові сажати природні? Те, що, ну, точно не сажати в рядок, це прям ні, ні, ні. Така бігуща строчка. Колись я навчусь робити анімацію для <laughs> відео, і тоді буду вам красиво це показувати. Значить, ні, ні, ні. Далі. Обирати місця, які... Щас, щось тут уже було посаджено. Боже, обов'язково ще якісь робити помітки, де ви сажаєте. Я в цьому році придумала, що я потім буду їх красиво якось обрамляти цими, як вони називаються, паличками різними. І тоді, ну, мені буде міні-арт-об'єкт такий. Значить, не сажати в рядок, і це обов'язково, і обирати місця, які поряд з рослинами, які рано починають свою вегетацію. Ось, наприклад, котовник у мене тут буде, і він рано починає наростати, дуже рано, він майже взагалі постійно це робить і росте. Тому тут вони будуть, знаєте, вже серед якоїсь зеленої штучки рости, це вже буде гармонійно, тобто є якийсь покрив, знаєте, не просто з землі воно виросло і все. Бо квіти яскраві, дуже акцентні. Це взагалі, ну, не наші квіти, да? Ось ці. І насправді це дуже тяжко говорити і робити одночасно. Я вам клянусь, я думала, це набагато легше знімати. Думаю, буду просто працювати і розмовляти, знаєте, але ні, це не так працює.
Брати місця, які, коротше, рано-рано починають квітування. Потім, ну, сонячні, звісно, місця. Цибулькові гарні тим, що ви їх можете сажати і під деревами, бо дерева ще ж, ну, листя коли починає наростати, а у вас буде вже щось красиве. І воно, ну, звісно, класно виглядає, коли дерева такі стоять структурні, красиві гілля, і у вас буде рости красива квітка. Далі, якщо обирати не поміж там чогось, що квітує у вас рано починає, то можна обирати місця, де у вас дуже багато, наприклад, ну, якоїсь мульчі, да, листя нападало з дерев, і під цими деревами покласти, посадити. Це буде теж все гарно виглядати. Ну, коротше, головне, щоб не було голої землі і не в рядок, це прям 100%. До речі, це пізні крокуси. Осінні крокуси називаються. Дуже схожі на крокуси, пізньоцвіти, ніби так вони називаються. Але вони, ой, не крокуси. Повтори. Щоб були повтори, щоб не було такого, що ми посадили одну таку композицію, потім зовсім іншу композицію. Воно також буде по-своєму цікаво виглядати, бо це все-таки такий тимчасовий акцентний момент. Але якщо ви посадите ну, повтори своїх композицій, то це буде класно, воно буде вам на руку точно грати через те, що, ну, знаєте, це як із квітником насправді своїм. Тобто ви тут око у вас впало, потім воно знайшло щось знайоме далі, потім воно ще щось знайшло знайоме, і якби, ну, ця от мелодія, вона продовжується, звучить по всьому саду, оці повтори, щоб квіти були. Якщо ви сажаєте, у мене так склалось з фіолетовим кольором, темно-фіолетовим, дуже класно. У мене були такі кубки по всьому саду. І це дійсно дуже класно грало. Ти дивишся на квітник, бачиш, там фіолетову, там, там, там фіолетову кубку. У тебе нема такого, знаєте, що ти прям роздивлюєшся, типу біжиш, о боже, тут такі, тут такі, тут такі. Такого нема. Але от око все гармонійно, коли ти бачиш ось ці повторюючі кубки квітів. От фіолетовий, да, ви берете за колір, і ви використовуєте махровий тюльпан, використовуєте звичайний тюльпан, махровий, звичайний колір, да? Просто зберігаєте колір, а використовуєте інші фактури. І також це теж буде дуже цікаво виглядати. Або в одній тональності все сажати. Це значно розширює простір, коли ви сажаєте в одній тональності.
Просто в одній как би кольоровій гамі. Це прям супер працює, чесно. І не менш важливе це сажати, якби не те, що вони там, <laughs> ну, повторюються по саду, але, знаєте, зовсім в якихось різних кутках. А щоб воно десь поруч було, щоб перегукувалося, щоб одночасно ви бачили цю симфонію. Да? Тобто, як я тільки що там посадила, потім я тут посаджу і там посаджу. І у мене буде такий трикутник. Насправді, я не знаю, наскільки це, ну, правда, але є таке розуміння трикутника, що от все, що в трикутнику, воно все гармонійно читається з будь-чим. І з квітником так само, якщо ви щось сажаєте і повторюєте, можете в цих повторах провести трикутник, то значить це буде гармонійно вашому оку. І, ну, у мене так працює насправді. У мене Карл, Карл, Карл. І воно оп, об'єдналося. І так інші рослини розкидані. Насправді я за те, щоб посадити менше сортів тюльпанів або там, ну, будь-яких квітів, але однотипних по саду, тому що це однозначно з'єднає, об'єднає простір ваш, якщо ви посадите однакових, але в різних частинах саду композицій, називаємо це так. І якщо ви будете сажати це діло все групками, також це зіграє однозначно більше вам на руку, аніж ви купите по дві штучки тюльпани чи по три штучки тюльпанів різних сортів, найкращих, найшикарніших купите, але, ну, вони будуть всі різні. Да, ви будете розглядати ці квіти, до вас будуть приходити люди розглядати ці квіти, ви будете їх фоткати і насолоджуватись, але це не буде гармонійно для вашого сада грати. Ну, на мою думку, це точно так, я з цим вже пробувала. Фритилярія. В цю дрібноту я раджу сажати в таких місцях, де ви точно не будете щось досаджувати, пересаджувати, тому що це дуже <laughs> небезпечно. Взагалі з цими цибульками це дуже небезпечна справа, коли ти досаджуєш, а не плануєш, ну, зараз квітник, то, звісно, ти потім <laughs> щось де перекопуєш, щось де перезрізаєш, щось де здивуєшся, що у тебе росте в саду. Тому краще сажати там, де ти вже точно не будеш нічого перероблювати, а ось такі, ну, там, як крокусики, як фритилярії, як маленькі аліуми, то краще сажати, звісно, в тих місцях, де ти точно, точно нічого не будеш сажати. Одну кубку посадили. І десь поряд ми посадимо іншу кубку, щоб це не було дико, що тут у нас росте, а далі ніде такого немає.
Хотіла сказати, ось пора. Зараз, боже, щось мені тут колить. Відкриємо з вами цей пакетик такої краси. Тут 100, кажуть, цибулин, але, звісно, це вже і багато дрібно-дрібно квітково. Боже, яка краса! Ну це реально людям, які люблять сад, це ідеальні подарунки. Значить, дрібноквіткові такі перфоріровані пакетики, зручно, рослинка дихає. Ну, це, звісно, з Голландії. Цибульки. Цибульки. Ну, тут трошки є плісняви, але це взагалі не критично. Нарцис, ну, це трохи більше підпліснявив. Але також нічого страшного. Там, де мене буде прям сильно смущати, то тоді я обробляю фунгіцидом, раствор фунгіцида, або там марганцовки, типу слабесенький растворчик, і воно так трошки полежить, а потім я їх просушую. Так робила. Так що особливо я роблю, якщо в кашпо сажаю, то тоді я все ж таки намагаюся їх обробити, тому що в кашпо їх і так такі будуть, типу, специфічні умови життя, то можна і обробити. Ну да, отут трохи така пліснява прям є. Але нічого, я їх дістану, вони просохнуть і будуть потім. Ой, ось цей мені прям смущає мене. А, ні, все нормально, це такий верхній. Ну, може, просто лежали в пакетики десь або їхала. Ну, сама цибулька має бути тверда, тоді все окей. Ми подивимося, буду я обробляти чи не буду. Ось такі маленькі, дрібні, дрібні цибульки. Також поки їх діставати не буду. І тут так само. Які я раджу використовувати квіт? Ну, звісно, це тюльпани, нарциси. В тому році я взагалі полюбила нарциси дуже сильно. До цього їх взагалі у мене не було. І я щось думала, що, знаєте, нарциси це такі стабільні, жовті, ну, от жовті нарциси. І мені якось вони не подобались. Потім, коли я дізналася, скільки мільйонів сортів є, які вони різні, які вони шикарні, як вони класно стоять в зрізі і як вони довго стоять квітують, це реально для мене прям супер квітка. Вона якась, особливо, коли ти збираєш букет різнокольорових нарцисів, ну це прям особливе. Виглядає дуже шикарно, вони шикарно поєднуються. Ну, коротше, це супер. Я закохана в нарциси, беру нарциси. Тюльпани, звісно ж, намагаюсь міксувати не тільки махрові тюльпани, там піоновидні тюльпани. Дуже мені подобаються лілейні тюльпани. Є багато квіткові вже зараз тюльпани, також класно виглядають. Мені подобається на високих ніжках тюльпани. От якісь я знайду, скажу вам і покажу відео green щось.
Прям закохана в цей тюльпан. Це настільки весняний колір, особливо коли на ньому ось цей дощ весняний, це просто супер. І високі ніжки, ну це завжди, ох, це такий статус, <laughs> знаєте, тюльпани, мені здається. Тому я намагаюся це діло поєднувати. Я вже казала, що я намагаюся обирати такі кольори, щоб вони були плюс-мінус в одної кольоровій гамі, але різні, да, там лілейний рожевий, наприклад, піоновідний рожевий, там якийсь ще звичайний тріумф, да, тюльпан, також рожевий, щоб вони були от різні фактури. Мені подобається, як це між собою поєднується, грається, все одно це якась така цікавинка, яку хочеться розглядати. Гіацинти. Гіацинти також я використовую. Зараз в цьому році активно використовувати буду, тому що гіацинти дають запах. Я обожнюю аромати. В інстаграмі казала, що для мене сад – це не тільки оце споглядання, для мене це обов'язково сенсорика, щоб можна було щось взяти, з'їсти, потрогати, обійнятися травою з якоюсь, і запах, відчувати різні запахи. Звісно, навесні гіацинт дає неймовірний запах. В будинку це занадто для мене, а в саду це просто, знаєте, як я кажу, якийсь такий ярличок і якорь, який запам'ятовується, який залишається і, можливо, з тобою буде асоціюватись потім. Тому гіацинти я також використовую. І дрібноквіткові must have. Крокусів у мене дуже багато, і я планую, що вони розростуться, ще більше буде. Тому їх використовую залюбки, тому що, бачите, коли прилітають перші бджолки, це просто капець якийсь. Ірісів. Ірісів у мене замало, тільки одні є, одна поки. Взагалі, от просто у мене ці маленькі іріси, у мене тільки одні. Ну, на сьогодні це все. Єпа, єпа, єпа. На сьогодні це все. Я посадила, що встигла. Далі у мене нема часу. Треба їхати. Далі по справах, боже. Ти просто уриваєш цей час, щоб хоч якось займатися своєю улюбленою справою. Це... Але від того вона ще цінніша і ще більш насолода. Я хочу, щоб ви підписались, <laughs> хочу, щоб ви поставили лайк, коментар. Я буду дуже рада цьому і дякую вам. Дякую за перегляди і дякую, що ви все одно дивитесь відео, хоча вони стали виходити все рідше і рідше. Але я намагаюсь тримати <laughs> цю руку. Так, все, adiós, amigos. Пока, до зустрічі. Боже, хоч би мене впало все це діло, що треба смонтувати. Ау!